Як він збирається виконувати функції? Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача?
А Порох був правий.
Хоча ваша команда сказала, що ви вже почали курс молодого бійця. Це гарна річ. Але варто було його почати чотири роки тому, в чотирнадцятому, коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, які, куди його
Сто відсотків. І той, котрий зараз робить бусифікацію.
визивали військкомати. У! І я впевнений, що це неприпустимо. Я наголошую, що якщо ми не маємо відповіді на ці питання, це слабкий глава держави. Слабкий, який не зможе утримати удари Путіна. Слабкий, бо позиція, яка загрожує державі, ризики зашкалюють.
Так.
І я хочу наголосити, я вірю, що пан Володимир не хоче здати Україну. Я
А все-таки вийшло. Тому що він це зробив для того, щоб здати. Щоб ці е, північні покидьки заїжджали просто на крейсерській, на крейсерній швидкості е, до нас. Через е, укладений асфальт, прокладені дороги, побудовані мости е, біля Чорнобиля. Це реально вирок.
вірю, що пан Володимир і мрії не має затягнути Україну назад в Російську імперію. Але Путін має цю мрію.
Порох знав також, що це... Я думаю, що Порошенко знав, що ця людина буде здавати Україну. Тому що, якщо подивитися, так от у Зеленського, в принципі, ж без варіантів. Коломойський, котрий пропонував за сто мільярдів продати, типу, попрощатися з Кримом.
І якщо він не знає, як цьому протистояти, на сьогоднішній день ми точно маємо брати, прибирати всі ризики з українського майбутнього. Я наголошую, що на сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку, дорогу, яскраву. І всі обгортки кожен
І ну, Порошенко має на увазі цукерку. Інколи купляєш цукерки, там можна просто замість огорки, там може бути а, завернуте щось а, коричневе, але не шоколад.
може знайти собі те, що він хоче. Хто зниження тарифів, про які сьогодні говорив Володимир, хто зарплати вчителя по чотири тисячі доларів,
Так, згадайте, чотири тисячі доларів. Зеленський популіст, котрий пообіцяв, що тільки можливо і неможливо. А що ми отримали? Отримали війну. Тому що він домовився за капітуляцію.
хто підвищення пенсій, хто може знайти повернення в Росію, а хто може знайти
Зрозумійте, оця вся ситуація, яку зараз ми маємо, от стадіон. От зараз взяти Зеленського на стадіон, Він все провалив. Всі свої обіцянки, це просто була суцільна брехня. І зараз він хоче ще йти на другий термін. Ну, звісно, так от він казав, що Путіну треба, щоб були тут маріонетичні, як то кажуть, президент, щоб був, щоб можна було керувати. А хто здав південь? Хто відвів танкові бригади? Хто? Напишіть в коментарях. Хто є зрадником України?